Вітаю! Це програма «Східний щит», в якій немає білих плям та сліпих зон. І сьогодні ми говоримо про рів з крокодилами на кордоні з Росією, яке технічне рішення втілить давню мрію українців та ізолює нас від агресивного сусіда. Сирський в Покровську готує зачистку міста чи відступ з нього. Ядерне безумство Путіна. Чи вдасться США втягнути Кремль в нові зоряні війни? Путін вп'яте порушив свій же дедлайн. На вулиці листопад, але Донбас не окупований. Літній осінній наступ провалився. Кремль заходить на ще одне коло, орієнтовно десь до квітня, коли Трамп полетить до Сі Цзіньпіня. Якщо й тоді Путін не вийде на кордон Донецької області, то може стати блюдом на їх столі. Як би там не було, але бойові дії колись та й закінчаться. Проте Україна повинна бути готовою, що Росія знову нападе. На жаль, рів з крокодилами, як це часто жартували колись українці, ворога не зупинить. Але все ж одне рішення існує. Просто замість крокодилів це будуть дрони. Мільйони дронів, які будуть розстрілювати все, що рухатиметься до кордону. Кілзона, яка вже активно створюється на передовій з глибиною п'ятнадцять-тридцять кілометрів, може бути і сто кілометрів. Але вже по той бік кордону. Можемо назвати її санітарною зоною. Вже розробляються системи, які засобами радіоелектронної боротьби пропускатимуть наші безпілотники в Росію, але не дадуть російським прориватися в Україну. Щит вважається найдавнішим бойовим спорядженням людства, бо лук і стріли все ж були спершу суто мисливськими. Він постійно змінювався. Був коротким та легким, на весь ріст і дуже важким, шкіряним та сталевим. В кінці дев'ятнадцятого століття з'явилися бронещити, їх ставили на кулемети. В двадцятому столітті балістичні щити, що захищали від розриву куль. Нині компанія Квертус розробляє нові версії щитів вже для сучасної війни, для війни двадцять першого століття, в якій дрони стали альтернативою артилерії та авіації, а в майбутньому замінять і солдат. Це мобільні радіоелектронні засоби боротьби. Лінійка Квертуса складає аж сорок дев'ять таких надсучасних щитів. Вони можуть захищати як цілі сектори на передовій, так і окремі автомобілі, і навіть персонально одну особу. Зокрема, серед розробок вже такі імениті системи, як Берсерк, Церберус, Кракен та Хантер.
Якщо їх можна грубо поділити на технологію білого шума, от те, що ви зауважили, кракени, віпрі, цербера, антидронові рушниці, хантера, хаоси і так далі. І сучасні засоби, це так звані смарт-реби, які вже поєднуються з засобами радіоелектронної розвідки, і вже одна людина може керувати будь-якою кількістю засобів.
дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком смарт-ребів. Це об'єктивна вимога, тому що проблеми з мобілізацією не дозволяють закрити всі потреби в операторах дронів. Люди гинуть, нових бракує.
Якщо раніше на один засіб була потрібна одна людина, яка включить і виключить його, то зараз можна виставити там двадцять, тридцять, сто міражів, і одна людина з убезпеченого місця, один фахівець, він буде контролювати цілу низку засобів. Тому всі рухаються от до такої уніфікації і автоматизації.
В Україні понад триста компаній виробляють системи РЕБ, і кожна не одну, а одразу кілька позицій. А ще країни НАТО передають свою номенклатуру. Це справжній зоопарк, який потрібно якось контролювати, звести в одну систему та не допустити friendly fire, коли знищується свій же дрон. Саме тому потрібні смарт-реби. Але й вони не кінцева, а лише проміжна точка набагато складнішої системи, яка називається «Атлас». Вона вже працює з початку цього року.
Якщо про Атлас, це унікальна історія, тому що ну, це поєднання засобів РЕБ із засобами РЕРА, тобто спочатку ви бачите дрон, і потім вибираєте цей дрон і його подавляєте. Це дуже важливо. І ми постачаємо ці засоби з січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Як це працює, показує В'ячеслав. Він інженер. Його обличчя, як і інших конструкторів, показувати не можемо. Надто цінні спеціалісти, надто суворий контррозвідувальний режим.
Якщо я, наприклад, виявляю якийсь сигнал, то я одразу з цього робочого ж місця можу відправити на засоби РЕБу подавлення, і сформується завада відповідно до того сигналу, який я хочу придушити.
Між іншим, в розробках компанії дуже зацікавлені країни НАТО, адже Квертус накопичив колосальний досвід. Їхня перша антидронова рушниця народилася ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли безпілотники для більшості з нас були екзотикою з майбутнього.
І якщо ми кажемо про Польщу, то вони приїздять на тести, ми приїжджаємо на тести, і вони хочуть інтегрувати наші системи до своїх збройних сил. Тому ми, скажімо так, дуже плідно співпрацюємо, і я сподіваюся, що як дозволять експорт в Україні, то Польща це буде одна із перших країн, яка якраз і поставить наші засоби на озброєння.
Недавно Польща пережила масштабну російську провокацію з атакою двох десятків російських дронів. Після цього контакти між Варшавою та Києвом в справі антидронових рішень різко інтенсифікувалися. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, що українці навчатимуть польських військових збивати російські дрони в навчальному центрі НАТО в Польщі.
Українці мають краще обладнання для боротьби з російськими безпілотниками, а також набагато глибший і актуальніший досвід протистояння російській армії.
Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Одне з цілої низки таких технічних рішень, про яке каже міністр Сікорський, це найновіша розробка компанії «Квертус» – антидронова рушниця ей ді ем ві, яка призначена для роботи проти еф пі ві-дронів. Має ергономічний дизайн і міцний корпус, що відповідає вимогам сучасних бойових умов.
Було подібні там якісь китайські рішення, але вони не завжди працювали так, як треба. Ось. І, відповідно, зараз це бестселер, це більше п'яти тисяч одиниць, які були продані.
Вже до кінця дві тисячі двадцять шостого року Єврокомісія планує запустити стіну дронів, яка закриє кордони Євросоюзу від російських атак. Тим часом польський прем'єр Дональд Туск навесні цього року висунув ідею «східного щита» – проєкту з посилення оборони Європейського Союзу від Фінляндії до Румунії. Поки Київ не є членом цих ініціатив. Але очевидно, що без нашої кіл-зони на всіх двох тисячах кілометрів кордону з Російською Федерацією, з яких дві третини – це лінії активних бойових дій, будь-які європейські оборонні рішення слабкі. Україна може бути або в периметрі безпеки Європи, або російським інструментом атаки на Європу. Це не припущення, це історична практика, кривава практика. Тому майбутнє Євросоюзу зараз залежить від конкретного піхотинця на передовій, від того, чи встоїть наш фронт. І що там відбувалося в останній тиждень, розбираємося далі. В ці дні продовжуються тяжкі бої за Покровськ. Ця битва триває вже понад рік і є однією з найбільш знакових в російсько-українській війні. З обох боків у ній бере участь величезна кількість військових. Так, на сімдесятикілометровій ділянці фронту від Покровська до Мирнограда росіяни розмістили сто сімдесят тисяч солдат. Тут стабільно відбувається понад тридцять відсотків усіх боїв. А останнім часом близько половина керованих авіаційних бомб летять на місто і його околиці. дев'яносто відсотків Покровська перетворилося на сіру зону, що вказує на присутність росіян впереміжку із силами оборони. На середину тижня ворог контролював близько двадцять відсотків Покровська, а Зе Се У понад тридцять відсотків. Все решта – це сіра зона. Однак ситуація є надзвичайно динамічною і може змінитися в будь-який момент. За місяць активних боїв росіяни закріпилися в південній та західній частинах міста, а також просуваються в центральні райони Покровська, зокрема пробили коридор до залізничного вокзалу та намагаються поширити свій контроль далі на північ в район багатоповерхівок. Днями сьомий корпус десантно-штурмових військ повідомив про успішне зачищення північних районів від ворога. З привокзального району окупанти намагаються також пробиватися на фланги, де вони вже раніше мали просування. Головною їхньою метою є перерізання логістики та повне оточення Покровсько-Мирноградської агломерації. Ворог, рухаючись по залізниці, дійшов до основної логістичної артерії – дороги на Павлоград.
Намагався тут закріпитися, а також розвинути свій успіх в напрямку села Гришино, через яке здійснюється левова частка постачання. Щоб не допустити оточення наших підрозділів, спецпризначенці із залученням щонайменше двох гвинтокрилів Black Hawk здійснили десантну операцію поблизу позицій окупантів, відбили наші позиції та зайняли оборонні рубежі. Тим самим була зірвана спроба оточити Покровськ із заходу. На південному фланзі ситуація залишається надзвичайно критичною. Після закріплення в мікрорайонах Шахтарське і Сонячне росіяни продовжили наступ на села, які розташовані між Покровськом і Мирноградом. Ріг, Гнатівка, Новопавлівка і Чунишине. Ці села перейшли в сіру зону, а на їх вулицях вже ведуться бої. У цей час наші бійці, які понад рік утримували лінію фронту в селах Дачинське, Лисівка та Сухий Яр, фактично втратили можливість отримувати постачання, а також опинилися під загрозою оточення. Якщо найближчим часом ситуація на північ від них не зміниться і східно-південні райони Покровська не будуть очищені від окупантів, то доведеться проводити операцію з відведення чи деблокади. Водночас Мирноград тримає кругову оборону. Бої, які раніше велися на його східних околицях, у селах Балаган, Козацький і Промінь, поступово докотилися до перших кварталів міста. Однак тактично найважливішим для Збройних сил Російської Федерації ударом для оточення агломерації було просування через Червоний Лиман і Родинське, з тим, щоб вийти на північні околиці міста. Окупанти мали невеликі просування в Червоному Лимані, однак їхні плани зірвала контратака сил оборони, які зуміли повністю відкинути ворога з Родинського і зачистити село. Враховуючи те, що північніше Зе Се У проводять успішну операцію в районі Добропілля, то рашисти сильно ризикують не тільки зірвати всі свої плани з оточення Покровська, але й самі опинитися в оточенні. Наразі ж план оточити місто провалився. Хоча в певний момент між краями сірої зони залишався проміжок від трьох до семи кілометрів, який на сто відсотків контролювався силами оборони. Російське військове керівництво, яке раніше заявляло про оточення Покровська, а Путін навіть запрошував сюди журналістів, сконфузилося. Як наслідок, за деякою інформацією, в пошуках винного з посади зняли командувача п'ятдесят першої армії генерал-лейтенанта Мільчакова. Битва за Покровськ однозначно стане доленосною у цій війні за Донеччину. Головнокомандувач Сирський приїхав особисто керувати операцією. Втім, наразі немає точного розуміння, чи це операція зі звільнення Покровська і зачищення інфільтрованих в нього росіян, чи операція з поступового, з боями, але все ж виходу з міста. Тим не менше, як би не старався ворог, в жовтні, як і перед тим у вересні, російський наступ суттєво пробуксовує по всій довжині фронту. Росіянам вдалося окупувати двісті п'ятдесят три квадратних кілометри, що наполовину менше, ніж щомісяця влітку. Так, вони намагаються вийти з полів та зайти в міста, щоб перезимувати. Але наразі у них це виходить погано. Костянтинівка, Лиман і Сіверськ на півночі теж тримають оборону. В Куп'янську ситуація поступово стабілізується. Здебільшого фронт стабільний, окрім південно-східної частини, де, як і всі попередні місяці, росіяни мають найбільше просування.
Так, у жовтні вони зуміли пробитися вглиб Дніпровщини на понад дванадцять кілометрів, а на Запоріжжі в напрямку Гуляйполя на майже дев'ять. Одним з найважливіших підсумків жовтня стала робота сил безпілотних систем, які зуміли встановити власний рекорд ліквідації окупантів понад вісім тисяч, а це майже чверть від загальної кількості. І це при тому, що бійці сил безпілотних систем становлять лише два відсотки в складі Зе Се У. Командувач безпілотних військ Мадяр заявив, що його ціль – довести кількість ес бе ес до п'яти відсотків та оголосив масовий рекрутинг до своїх лав. Тільки за три доби отримали понад дві тисячі заявок, з яких майже половина – цивільні. Ще з дві тисячі двадцять другого року існує геополітична прикмета. Якщо в Путіна не дуже добре йдуть справи на фронті, то починається ядерний шантаж. Коли Збройні сили України звільнили Херсон, виконувач обов'язків Жириновського Дмитрій Медведєв погрожував ядеркою п'ять разів. Коли деокупували Харків – шість разів. Всього лише в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках цей віслюк апокаліпсису обіцяв світу ядерну катастрофу п'ятдесят сім разів. Потім успіхи Зе Се У на фронті припинилися, йдуть тяжкі оборонні бої, але погіршилася геополітична ситуація для Кремля. Тому напряму вже не кажуть, що вдарять ядеркою по Києву. Очевидно, після несхвалення такого наміру Китаєм. Але вдаються до гібридних ескалацій. В двадцять другому році вперше в історії було захоплено атомні станції Чорнобильська та Запорізька. В двадцять четвертому вперше ракети впали біля АЕС, на підстанції, які подають живлення енергоблокам. І ось тридцятого жовтня Росія знову атакувала наші атомні станції – Південноукраїнську, Рівненську та Хмельницьку. Кожна з них втратила одне джерело живлення, а це загроза аварії. Це ще блеф чи вже намір підірвати атомні станції в Україні? І до чого тут презентація нових ядерних носіїв Путіним – Буревісника та Посейдона? Про це говоримо з Олексієм Їжаком.
Олексій Їжак, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень, співзасновник консорціуму оборонної інформації, один з провідних аналітиків на тему ядерних загроз.
Пане Олексію, вітаю. Кремль знову атакує українське АЕС і, очевидно, робить це навмисно. Але яка мета? Просто винести українську енергетику, в якій ще до війни було п'ятдесят відсотків потужності, ну, власне, складали атомні станції. Чи, чи все-таки це і психологічний тиск?
Ну, навколо АЕС тут немає прямої ядерної ескалації. Вони це робили у двадцять другому році, роблять зараз. Основна мета – ну, вплинути на українське суспільство, вплинути на прийняття політичних рішень, тому що від атомних станцій залежить базовий рівень генерації. Вони хочуть вимкнути, проявили такий намір, вимкнути не просто енергетику окремих регіонів, там, де вони достають кабами і, ну, зброєю такої меншої дальності А просто намагаються розірвати, розірвати національну систему генерації. Вона базується от на атомних станціях, плюс є маневрові потужності, які, ну, регіональні. От регіональні потужності вони вже давно вибивають, а тепер декларують такий намір, що вони хочуть і знизити базову генерацію, вимикання української електромережі базової опори атомних станцій, воно пов'язано з постачанням Україні нових видів зброї. Тобто, поки росіяни цього не робили, були мораторії на певні види озброєнь. Зараз, коли росіяни почали це робити, ну, це наближує отримання Україною певних видів озброєнь.
Тобто все-таки є зв'язок між тим, коли в Росії складається якось недобре ситуація чи на фронті, чи геополітична, вони починають знову ставити ту саму платівку, яку вони крутять з двадцять другого року, з часу відступу з Херсону.
Ну, платівок у них багато, вони різні платівки ставлять, деякі дуже заїжджені, такі як буревісники, орешники. Ну, це взагалі вже не потрібно серйозно сприймати. Деякі вони, вони менш, менш затерті, що стосується там різних ударів по, по цивільній інфраструктурі, можливо, використання ядерної зброї, ну, вони рідше про це говорять. А що стосується атомної енергетики, ну так, час від часу вони це роблять, але на мої, наскільки я пам'ятаю, це другий випадок цілеспрямованого відключення атомних блоків після двадцять другого року. Ну, тут є про що, про, про що подумати. Тоді для них була критична ситуація, вони взагалі могли втратити свої окупаційні війська і їх структуру, якби не було заморожувань постачань зброї Україні. А, а зараз, ну, очевидно, ситуація настільки ж для росіян серйозна, що незважаючи на те, що їх попереджали на різних рівнях, що якщо будуть такі удари, то будуть зняті певні обмеження на використання дальньої зброї Україною, вони тим не менш це роблять. Це означає, що ну, або вони не розраховують ситуацію, або, або, або дійсно ситуація для них критична.
Пане Олексію, ви згадали про Буревісник, про Орешник. Про Орешник якось відспівали і тепер не дуже згадують. Тут з'явився Буревісник, тут з'явився Посейдон. Це якось теж співпало, до речі, в часі з атаками на українську енергетику, ядерну зокрема. Що це за Буревісник, що це за Посейдон? Це якась реальна загроза чи це чергові мультики, яких, напевно, ми бачили вже не один?
Це чергові мультики на рівні технологічних концепцій, таке щось може існувати, окремі елементи можуть існувати. Це дуже давні А, ідеї, про, про які Путін говорив як новітні «Буревісник», «Посейдон», «Авангард», «Пересвіт», щось от різні там системи він називав. Шість штук під великі аплодисменти, говорив цілу годину про все це з демонстраціями мультяшними. Нічого з тих пір нового не трапилось. Час від часу про це згадується, але тільки зараз почали згадувати, що Сполучені Штати коли свій, умовно кажучи, буревісник майже, майже створили у шістдесяті році, рок, роки, вони від цього відмовили через військову недоцільність взагалі такої коштовної і незручної системи для досягнення будь-яких результатів. А от тепер росіяни ще цього не досягли. Можливо, у них є окремі елементи, можливо, вони створили атомний двигун більш компактний, ніж на підводних човнах, можливо, там разом з Китаєм вони щось створили, але до зброї це, це чергові мультики не більше. І чергове повторення, воно, воно навіть вже не викликає реакції у, у світі, як це було там шість років тому, сім років тому. Зараз це просто не працює. Це нереальна зброя, це міфологічна зброя, яка існує десь в лабораторіях частково, і вона ніколи не стане реальною зброєю по поле бою. А от те, що стосується використання яд... тактичної ядерної зброї, ну, на це ще зважають. І коли йдуть розмови про надання Україні, наприклад, томагавків, от такого типу зброї, там, де Сполучені Штати можуть продемонструвати, ну, союзні відносини з Україною, не просто постачання зброї, а щось таке союзне. Ну от коли про таке йдеться, тут вже включається ядерний фактор, ядерної зброї, але що Путін щось сказав і хтось на це зреагував так, як це було восени двадцять другого року, я думаю, ні. Зараз це вже не працює.
А якщо перейти до питання про реальний стан російської ядерної тріади, я розумію, що дані ці засекречені, що можна якісь просто дуже такі загальні оцінки робити, що це таке певне, можливо, навіть гадання на кавовій гущі, але тим не менше, я принаймні бачу інформацію, що дві третіх російських ядерних ракет можуть в принципі не злетіти, що третій, він давно не обновлявся в цих боєзарядах і вже прийшов час його напіврозпаду. Тобто, чи не загрожує ядерна зброя в Росії самій Росії?
Ну, якщо той тритій, який там є, як нейтронний такий запалювач ядерної зброї, ну, в ядерній зброї є свої детонатори, так само, як і у звичайній, там є елемент, який вкручується, умовно кажучи, викручується. Колись так і були влаштовані запобіжники, зараз вони складніше. Якщо вони виходять з ладу, ну, це означає, що воно взагалі не працює. Тобто воно не самій Росії загрожує, а те, що воно просто не працює. Я думаю, що ну, так, такі треба виходити з того, що те, що розгорнуте, стоїть на носіях, воно принаймні наполовину, на, наполовину боєздатне. Тобто от, розгорнутим вважається те, що має носії приблизно півтори тисячі, ну, половина може бути придатною для використання. Я думаю, половина може злетіти. І куди воно реально полетить, важко сказати. Ну, от росіяни кілька разів на рік пускають ті ракети, які реально ще літають. Вони не, не найновіші, це Сінєва, це, ну, така модернізація морська доволі стара. Ярс літає, Сінєва літає, ну і там якісь там авіаційні ракети ще літають. Це не найновіші. Це симптоматично, що вони не показують найновіших того, що вони раніше, чим Путін хизувався, немає ані авангардів, ані, ані оцих от орешників, посейдонів і буревісників. Нічого новітнього немає. Є такої давнини, скажімо, десять-двадцять років останньої модернізації. Ну і якщо подивитись, скільки таких систем модернізованих, от новітних в, в, в розгорнутих силах, ну, можливо, я думаю, ну, може і вірна оцінка, що тридцять відсотків, але ж треба розуміти, що навіть тридцять відсотків, навіть п'ятсот ядерних боєприпасів, ну, це велика небезпека, якщо вона кудись полетить.
Пане Олексію, дякую за такий детальний аналіз. Ми розуміємо, маємо усвідомлювати, що загрози все одно залишаються, легковажити, легковажити цими загрозами не варто. Але з іншої сторони, ми розуміємо, що Путін одержимий історичними ресентиментами. І один з них, він страшенно хоче переграти різні негативні сценарії, які були в історії Російської імперії, в різних видань Російської імперії. І, зокрема, Карибську кризу. Він вважає, що Хрущов тоді здався, що Хрущов кліпнув першим. І ось Путін, можливо, прийде до цього моменту, коли він вирішить, що він не кліпне. З іншої сторони, ми бачимо, що Сполучені Штати реагують. Вони підводять е, атомні субмарини, вони оголошують, що теж проведуть випробування ядерної зброї. І таким чином Карибська криза може перетворитися на нове видання «Зоряних воєн». А вони, ми знаємо, як закінчилися для Радянського Союзу.
І ось перші обриси нових зоряних воєн рімейку ядерної гонки тисяча дев'ятсот вісімдесятих. С Ш А провели тренування міжконтинентальної балістичної ракети «Мінютмен три». А міністр оборони Р Ф Білоус поскаржився Путіну, що С Ш А провели навчання з відпрацювання превентивного ядерного удару по Росії, і він готовий провести ядерні випробування.
Але навіть зараз кожен удар сил оборони зменшує тінь війни над Європою і наближає світло миру над Україною. Що змінилося в цій битві добра і зла? Поговоримо вже за тиждень.